Бажаю доброго дня. Тема уроку «Електричне поле». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Під час розчісування сухе і чисте волосся тягнеться за пластмасовим гребінцем. У цьому випадку відбувається електризація, і волосся, і гребінець набувають електричного заряду. Чому волосся е, навіть на відстані повторює рухи гребінця? Отакі у нас проблемні питання. Е, Коли ви вивчите новий матеріал, ви зможете якраз дати відповідь на такі питання, на таке питання. Давайте проведемо такий дослід. Підвісимо на нитці негативно заряджену кульку і піднесемо до неї позитивно заряджену скляну пластину. Навіть за відсутності безпосереднього контакту кулька на нитці відхиляється від вертикального положення. Бачите це на малюнку, так? І таке проблемне питання також, як же здійснюється взаємодія заряджених тіл? Вивчаючи взаємодію наелектризованих тіл, учені Майкл Фарадей і Джеймс Кларк Максвелл установили, що у просторі навколо електричного заряду існує електричне поле. За допомогою цього поля і здійснюється електрична взаємодія. Давайте дамо означення електричному полю і давайте запишемо це означення. Пишемо: електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Тут мова йде якраз про електричну силу. Давайте також дамо означення електричної сили. Пишемо: електрична сила – це сила, з якої електричне поле діє на заряджені частинки або тіла. Будь ласка, запишіть собі ці означення в зошит. Слідуючі властивості електричного поля. Давайте проведемо такий дослід. Надамо усім кулькам позитивного заряду, як на малюнку показано, бачите. Навколо кульок виникне електричне поле. І у нас, бачите, вони відхиляються, так, від цієї кульки в центрі. Давайте зробимо такі висновки. Запишемо властивості електричного поля фактично. І так, перше. Електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд або заряджену сферу.
Далі. Бачите так, що у нас з віддаленням оцей кут нахилу зменшується. Тобто з віддаленням від заряду електричне поле стає слабшим. Це зрозуміло. Далі. Електричне поле має енергію, адже через його дію кулька набуває руху, відхиляючись на деякий кут, як показано на цьому рисунку. А, і ще одна властивість. Електричне поле може існувати будь-де, навіть у вакуумі. Детально про це буде у старших класах десятому-одинадцятому. Далі. Для графічного зображення електричного поля прийнято використовувати силові лінії електричного поля. Давайте запишемо значення. Силові лінії електричного поля – це умовні лінії, уздовж дотичних до яких на заряджене тіло діє сила з боку електричного поля. Ще раз, силові лінії електричного поля – це умовні лінії, уздовж дотичних до яких на заряджене тіло діє сила з боку електричного поля. Так. Ну, бачите, так? Якщо в точку А помістити позитивний заряд, то сила електричного поля в даному випадку буде діяти вздовж дотичної в напрямку силові, силової лінії. Якщо в точку А ми б помістили негативний заряд, то напрямок сили буде протилежний напрямку сили оцього електричного поля. Аналогічно для точки Б. Цікавим, до речі, ще є те, зараз хвилиночку, давайте повернемося на цей малюнок, щоб побачити. Щільність силових ліній на рисунку залежить від того, наскільки сильним є електричне поле. Чим сильніше електричне поле, тим щільніше розташовані ці лінії. Бачите, що біля заряду е, у нас щільніше, так, тому тут е, буде і діяти сильніше електричне поле. Ну і відповідно, якщо не віддалені, то воно буде, е, ця дія зменшуватись. Я сподіваюся, це зрозуміло. Так, рухаємося далі.
Я раджу, до речі, записати, точніше намалювати оце графічне зображення електричного поля. Тут у нас два заряди, ви бачите, позитивний і негативний, і оцих силових ліній електричного поля. Якось схематично, будь ласка, собі намалюйте його вид. Ну і бачимо, це картинки у нас силових ліній електричного поля, створених на першому, на рисунку А у нас негативно зарядженою кулькою, на рисунку Б позитивно зарядженою кулькою, В так, системою двох паралельних пластин, заряди яких однакові за модулем і протилежні за напрямком, бачите, плюс-мінус, протилежні за знаком, вибачте, плюс-мінус. І Г варіант система двох куляк, що мають однакові е, позитивні заряди. Раджу теж намалювати, будь ласка, їх намалюйте. Ці графічні зображення. Зараз хвилиночку, хвилиночку, назад. Ну, бачите, що силові лінії електричного поля, це я вам раджу записати, силові лінії електричного поля починаються на позитивному заряді і закінчуються на негативному. Починаються на позитивному, бачите, стрілочками показано це, і закінчується на негативному. Якщо у нас, бачите, тут два позитивних, то у нас, відповідно, вони тут починаються. Тому стрілочки у нас від плюса. Або, як було на попередньому малюнку, бачите, так, що у нас починається на плюсі і потім закінчується на мінусі. Так, добре, рухаємось далі. Давайте подивимось відео. Силові лінії електричного поля, як виглядають. Зараз будуть різні електроди.
Далі поговоримо трошки про вплив електричного поля на організм людини. Електричне поле існує, ну, перше, в атмосфері Землі, так? А поверхня Землі заряджена негативно, а верхні шари атмосфери позитивно, як на малюночку показано. Також електричне поле існує навколо електричних пристроїв. Також воно існує навколо клітин і тканин організму людини. Реєстрацію та вимірювання цих полів широко застосовують для діагностування різних захворювань. Ну, мабуть, чули електрокардіографія, електроретинографія і тому подібне. Там мозкову діяльність можна визначати таким чином. Дія зовнішнього електричного поля на клітини і тканини організму людини призводить до негативних наслідків. Під впливом них електричних полів у людини змінюється гормональний стан, біоструми мозку, що спричиняє погіршення пам'яті, підвищену стомлюваність. Що ж робити? Адже зовсім відмовитись від роботи за комп'ютером, перегляду телевізора, використання побутової техніки, яка теж є джерелом електричних полів, досить важко, так? Тобто відмовитись від електри... електротехнічних пристроїв.
Ну, розв'язати проблему цю можна декілька шляхами. Перше, шляхом підвищення вологості повітря або застосування антистатиків, мабуть, чули. Штучна іонізація повітря, насичення його легкими негативними іонами. Аероіонізатори, такі є генератори негативних іонів повітря, теж зменшують цей вплив. І так, давайте розв'яжемо декілька задач. Визначте знаки зарядів кожної кульки. Ну, це дуже просто зробити. Пам'ятаєте властивість, властивості електричних полів, так? Що у нас силові лінії електричного поля починаються на позитивному заряді і закінчуються на негативному. Відповідно, тут ми повинні поставити плюс, в даному випадку мінус, бачите, вони тут закінчуються, тут починаються, починаються. Знов таки, дуже просто тут поставити, де плюс, де мінус, так? Зрозуміло, от поміркуйте, де там у нас плюс буде. Так, я сподіваюся, ви здогадалися, ну, для мене з цієї сторони, тобто з правої, у мене буде плюс, тому що я бачу, що тут починаються силові лінії, а тут в даному випадку мінус, вони сюди входять, закінчуються. Так, рухаємося далі. Електричне поле між якими пластинами є більшим, більш інтенсивним. Визначте знак заряду кожної пластини. Знов таки, це не складно зробити. Бачите, тут вгорі у нас буде щільніше, тому електричне поле між оцими пластинами буде інтенсивніше. І D плюс, D мінус у нас, будьте уважні. Ще раз, починається, починаються у нас силові лінії на е, позитивному. У даному випадку е, пластині, позитивній пластині, заряджені позитивно, тобто тут у нас плюс вгорі, і відповідно закінчується на негативну. Тут в е, мінус в нижній частинці. Так, рухаємося далі. Між двома зарядженими пластинами зависла негативно заряджена крапелька олії. З якою силою взаємодіють крапелька олії і заряджені пластини, якщо маса крапельки становить нуль цілих три десятих міліграма? Давайте розв'яжемо цю задачу.
Пишемо, що нам дано. Це маса нуль цілих три десятих міліграма. Переводимо в систему СІ, будьте уважні, будь ласка. нуль цілих три десятих на десять мінус шостій степені кілограм. Сподіваюсь, ви здогадались, чому мінус шоста степінь. Оскільки ми знаємо, що в одному кілограмі тисячу грамів, в одному грамі тисячу міліграмів. Відповідно, треба поділити на мільйон. І е, оскільки мова у нас йде про е, цю крапельку, вона має вагу, тому нам треба буде записати, відповідно, е, ну, враховувати прискорення вільного падіння, яке дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. І нам треба знайти, з якою силою взаємодіють крапелька олії і заряджені пластинки. Тобто оце F електричного поля. Зрозуміло, якщо вона, бачите, написано, що вона у нас в даному випадку зависла, так? Тобто не рухається, сили тут повинні бути скомпенсовані. Вгору її штовхає, що притягує до себе електричне поле позитивне, так? А вниз тягне більшою частиною тягне е, притягання, тобто сила тяжіння. Тому ми можемо записати, що сила електричного поля дорівнює силі тяжіння в даному випадку. А силу тяжіння ми з вами проходили, знаємо, що це добуток маси на прискорення вільного падіння. Відповідно, нам треба якраз знайти цей добуток, що ми з вами і зробимо. нуль цілих три десятих на десять мінус шостій степені помножимо на дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. У нас вийде приблизно три на десять мінус шостій степені ньютона. Отже, сила взаємодії крапельки олії зарядженої пластини, зарядженої пластини у нас дорівнює три на десять мінус шостій степені ньютон. Будь ласка, запишіть собі відповідь обов'язково. Умови ми переписуємо із, і розв'язок задачі повністю теж переписуємо свої робочі зошити. І ще одна задача. Чи може частинка мати електричний заряд, що дорівнює два, мінус двадцять чотири на десять мінус тринадцять степені кулон? Нескладна задача. У нас е, в даному ми запишемо заряд мінус двадцять чотири на десять мінус тринадцять степені кулон. І ми знаємо, що найменший елементарний заряд – це заряд е, електрону. І що всі останні заряди кратні у цьому заряду. Е, Заряд електрону у нас дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулон. Ну і треба знайти е, N, тобто кількість електронів. Вони повинні бути цілим числом.
Тобто заряд, сумарний заряд у нас буде дорівнювати добутку кількості цих електронів на заряд електронів. Щоб знайти кількість електронів, треба заряд, цей наш загальний, поділити на заряд одного електрона. Що ми з вами і зробимо швиденько. Мінус двадцять чотири на десять мінус тринадцять степені кулон ділимо на заряд електрона мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулон. У нас виходить ціле число п'ятнадцять на десять в шостій степені. Отже, відповідь можемо дати, що може, оскільки n дорівнює п'ятнадцять на десять в шостій степені, а це ціле число. Домашнє завдання: опрацювати параграф номер двадцять, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.